Вітаю усіх, мої дорогі друзі! Я Вікторія Федоренко, і це програма «Меридіани життя». Мільйони українців через війну опинилися у різних країнах. Страх, стрес, депресія, невідомість і мовний бар'єр. Цей бар'єр часто не зовні, а всередині. Страх помилки, сором, сором, а раптом я не зможу. Але сьогодні з нами гостя, яка може дати вам певний ключ до свободи для багатьох людей. Анна Ровнянська, експерт з подолання мовного бар'єру, авторка власної методики. Вона має двадцять років досвіду, знає шість мов. Її історія, яка надихає. Я дуже рада бачити сьогодні у нашій студії пані Анну. Вітаю вас, моя дорога. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід. Що було до того, коли ви почали вивчати і стали авторкою власної методики?
Вітаю, Вікторія. Дякую за те, що ви мене запросили на цей ефір. Мені дуже приємно, що я можу тут бути і поділитися з вами і вашими підписниками своїм досвідом. Мене звати Анна Ровнянська, я викладач англійської мови, а також експерт з подолання мовного бар'єру. Як все починалося? Я народилася в Києві і навчалася в Києві на філологу і вивчила три іноземні мови – це сербська, хорватська та англійська. І після цього почала викладати. І так вийшло, що вже двадцять років я цим займаюся. Але також, окрім викладання, я працювала в посольстві в Києві. І, і вже на сьогоднішній день прийшла до того, щоб створити, якби досвід мені допоміг, досвід допоміг створити свою власну методику.
Яка країна стала вашим прихистком? Куди ви поїхали після війни?
Ви знаєте, моїм прихистком стала Польща. Стала Польща, а власне місто Краків. Так вийшло, що коли розпочалась війна, ми також виїхали, я, діти, моя мама. Це було все дуже спонтанно, не було ніякого плану, не було запасів, не було валізок, нічого, на жаль, не було, бо я дуже-дуже така оптимістична людина, і я дуже сильно вірила, що нічого не буде, нічого не станеться, і це просто неможливо в нашому сучасному світі, але реальність виявилася іншою, і прийшлося виїжджати, і ми потрапили до Польщі. Ми потрапили до Польщі, ми потрапили спочатку до родини польської, поляки нас прийняли, і ми чотири місяці жили в родині. Так, так, так все починалося вже за кордоном.
Що найважче було у вам у мовному середовищі?
О, ви знаєте, мені було спочатку <laughs> все важко, тому що я взагалі такий мала внутрішній супротив, я не хотіла жити за кордоном, я не хотіла виїжджати. Я постійно думала, ось-ось, трошечки, і будемо повертатись додому. Що стосується мовного середовища і мови, звичайно, польська мова, вона дуже така до нашого вуха приємна, тому що вона, ми майже все розуміємо, але я не могла говорити. І перший час мені допомагала моя англійська, і я спілкувалася десь місяць тільки виключно англійською мовою. Мені пощастило, що мої поляки, наші хазяїва, була молода пара, які дуже добре говорили англійською, і я себе добре почувала. Але через місяць вони кажуть: Аня, прийшов час, ми переходимо на польську, будь ласка, переходь також. І мені так було важко, тому що я знаю сербську та хорватську, і отут настав той момент, коли слов'янські мови, вони в моїй голові, якби коли мені треба було говорити польською, у мене постійно була хорватська чи сербська. І, і було важко, було важко, і тепер я розумію у цей момент, коли мови дуже схожі, коли вони з однієї групи, а як в мозку треба якби переключатися на іншу. І це зайняло в мене якийсь час. Але ви знаєте, за ці чотири місяці я заговорила. Я заговорила, і це теж дуже цікавий досвід, тому що заговорила, починаючи говорити. Тобто я не вивчала її ніде, я просто їх слухала і пробувала говорити. Спочатку десять помилок, потім п'ять, потім дві. І так потрохи-потрохи я заговорила польською. Але мені було складно, було складно перший час.
Тобто ви зрозуміли, що мова – це ключ до свободи, до відновлення. І
Ну, дуже стресова ситуація, знову ж таки, це ж не була така спланована еміграція, що просто вирішила змінити життя. Був стрес, нове оточення, нова країна. І ви знаєте, от як психологи кажуть, люди по-різному реагують на, на стрес. Кажуть, от є три стани: біжи, замри і бий, бий, по-моєму. У мене був стан замри. Я настільки замерла, що я просто не розуміла, що робити. І от враховуючи весь свій досвід, і посольство, і викладання, і іноземні мови, я все рівно на перший момент настільки була в цьому стані такому нерозуміння, що робити далі, що я навіть не усвідомила, що я... Тобто я побачила, що я ж не знаю польської мови, як я знайду роботу, а все інше я якби забула в цей момент. І я навіть в перший час я спробувала піти до школи, влаштуватися, але вони сказали, це прекрасно, але у нас нема вакансій. І я пішла в квітковий магазин. <laughs> Я люблю квіти, я подумала, хоча б це буде з квітами пов'язане. І навіть якийсь місяць я працювала в квітковому магазині, і потім, коли я вже трошечки почала, от, от місяць пройшов, другий, приходити до себе, повертатися до своєї свідомості, я зрозуміла, так я ж знаю мови, і я можу а, по спеціальності щось знайти. І тоді вже, коли я приїхала до Кракова, бо перші чотири місяці я жила в горах, в селі, в цій родині. В Кракові, звичайно, дуже багато можливостей з англійською мовою, і... але все рівно я боялася викладати, там, іти в якусь корпорацію. Я пішла в готель спочатку на ресепшн, і рік я працювала на ресепшені. Це дало мені класний досвід спілкування з іноземцями, тому що тут дуже багато іноземців, дуже було багато практики, але водночас це і підштовхнуло мене до того, щоб все ж таки вже уходити ем, з праці на когось і починати працювати на себе. Але, бачите, у мене це було поступово. У мене не було такого, я приїхала, о, яка я крута, яка я умнічка. Ні, поступово, поступово е, приходила вже до того, чим я зараз займаюся.
Тобто, яку найбільшу помилку роблять люди, які починають вчити мову?
Ну, якщо ми вже зараз говоримо більше про те, чим я займаюся, вже так, в принципі, оговорили мій досвід, так, як я до цього прийшла, то е, перший рік я так мене качала тут в Польщі, а потім я е, все ж таки повернулася до своєї безпосередньої діяльності, я продовжила викладати, а саме тому, що я побачила, що дуже багато е, наших українців, біженців, вони коли виїхали за кордон, вони зрозуміли, що їм дуже потрібна мова. І коли я просто написала першу об'яву, що я викладач, викладаю багато років, до мене неймовірна кількість людей написала, що ти нам, ви нам потрібна, ти нам потрібна, якісь знайомі, і багато нових учнів. І на сьогоднішній день я викладаю, у мене учні е, проживають в вось, ну, на сьогоднішній день десь в восьми країнах світу. Тобто я навчаю українців, і вони живуть, просто виїхали, і у них дуже-дуже така ця велика необхідність. І тому я почала вже безпосередньо цим займатися активно. І що я виявила? Що саме головне, що я виявила, що люди, багато хто має знання, щось знають, розуміють, але дуже бояться говорити. І так сталося, що я почала працювати прямо безпосередньо вже з цим бар'єром.
Говорити? Як оцей мовний бар'єр переступити?
Ну, це, це, це шлях. Перше, найголовніше треба розпочати, а, вже до цього прийти.
Що потрібно перше зробити?
Нас... Так.
Найголовніше, як ви кажете, розпочати.
Так, ну це ж завжди ми відкладаємо, і дуже ж багато людей хочуть вивчити мову, розпочати займатися спортом, там, сісти на дієту і так далі. І це все завжди у нас відкладається, відкладається. Але якщо вже досить висока мотивація, а у людей у багатьох висока мотивація зараз, бо вони опинились за кордоном, вони зрозуміли, що вони не мають цих інструментів більших, що вони м- не вільні, бо вони не володіють іноземною мовою. І тому більшість звертається, починає. Ну, перший, напевно, такий момент, який я порекомендую, це регулярність. Тому що те, що я бачу з досвіду, дуже часто починають, потім не вистачає якоїсь дисципліни, мотивації продовжувати, а за перший час не може бути так швидко результату. За один тиждень чи два не може бути результату. А якщо регулярно починають займатися, через якийсь час бачать результат, це їх підкріплює, підсилює, і вони можуть продовжувати. Тому це якби перше, напевно, що я порекомендую.
Я знаю, що у вас є ем, своя авторська методика, і, звісно, це не просто, це життєвий досвід. Ви її, напевно, дуже довго впроваджували в життя, виношували в своїх е, думках. Що це за авторська методика?
Ну, насправді так, у всьому допоміг мій досвід і допомогли мої учні, тому що без учнів я би цього теж не прийшла. Ви знаєте, неможливо чомусь щось відкрити, зрозуміти, якщо ти цим не займаєшся. Тому е, через те, що я займалася цим якби ізо дня в день та кожен день і бачила, що допомагає, що не допомагає, це мені е, дійсно допомогло до цього прийти. В чому ж заключається моя методика? Це я собі навіть тут відмітила такі основні тезиси. тезиси.
Так, прошу, прошу.
Перш за все, це я вірю. Я вірю в людину, тому що дуже багато приходить учнів, які вже не вірять в себе, які кажуть, та я сто разів починав англійську вивчити, я нічого не можу, в мене не вийде. Перше, що я починаю вірити і казати, що а, давай починати, давай пробувати, у тебе вийде. Друге, у мене є такий талант, що я можу в людині побачити її сильні сторони, а у кожної людини є сильніші, є слабкіші. Я бачу саме сильні, і я починаю туди підсвічувати, направляти і показувати якби людині себе зі сторони. Тобто, якщо він каже, я не вмію говорити, я починаю з ним трошки говорити в такій спокійній, в одній ситуації, в другій, в третій, і потім йому так розвертаю його і кажу, ну дивись, ти можеш говорити? Я кажу, так, але ні, я думав, що я не можу. І тобто я от сама йому підсвітлюю, що він насправді може.
А, даю інструменти, даю інструменти, тому що чому страшно? Чому страшно? Тому що нам здається, що треба дуже багато знати, щоб говорити. Треба там, власне, не знаю, закінчити університет, якусь філологічну освіту мати. Ні, ні. Як показує практику, практика, навіть достатньо знати тисячі слів, вміти ними управляти, керувати, користуватися, і ви вже зможете говорити. Вже, вже зможете говорити. Тому я даю такі інструменти, я показую в цій ситуації, отак ти можеш говорити, в цій так. Тобто е, помагаю, показую, на що можна опиратися. Не просто так от говори. Так? Тобто ми практично практикуємося, і у людини вже є ці інструменти. І, звісно, останнє, найголовніше – це практика. Тобто, що я роблю на своїх заняттях? Ми робимо говоріння звичкою. Звичкою. Тобто, коли ми раз там поговорили, другий раз, третій на третю, потрошки, потрошки, все більше і більше говоримо. І людина потім, коли виходить із заняття і потрапляє в мовне середовище, у неї нема такого стресу. У мене вже багато так учнів казали: ти знаєш, я настільки звикла, що от ми говоримо, що там мене хтось запитав, і я автоматично відповіла. Я вже не так боялася, так боялася. Тобто, і, і, і от мені це дуже подобається, коли є вже ця звичка в теплому середовищі, в комфортному середовищі, де не так страшно, де я кажу, я поруч, я з тобою, я тебе веду за руку, я розумію, страшно, давай підемо разом, я з тобою. Це не означає, що я за тебе буду зараз говорити, але я підкажу, під, на, допоможу, що сказати, як краще. І людині спокійніше, вона почне розслаблятися, вона почне говорити, потім я їй показую, дивись, ти говориш, вона починає в себе більше вірити, потім ми це закріплюємо, робимо звичкою, і через якийсь час, коли вона виходить в мовне середовище, вона говорить. Я вже маю таких багато результатів, і це мене дуже-дуже тішить і надихає.
Звучить дуже оптимістично, але чи допомагає ваша практика, ваша авторська методика от саме людям, тим, кому за тридцять, за сорок, бо дуже багато пенсіонерів повиїжджало. І чи допомагає ваша практика тим, хто в депресії, тим, хто, ну, наприклад, вивчає мову, а потім переходить в стан депресії, відчуває, що новини з України складні, що життя непросте і, і все. Чи допомагає ця практика тим, які закрилися в собі?
Ну, я вам скажу з приводу віку, я працюю дійсно з різним віком, в основному я працюю зараз з дорослими. Коли я була в Україні, я більше працювала з підлітками, дітьми, молодими українцями. Зараз більше звертаються, як ви говорите, ось такі і тридцять плюс, і сорок плюс, і п'ятдесят плюс, тобто абсолютно різні, і я настільки Захоплююсь, я, я просто вражена жінками, чоловіками, які сорок п'ятдесят плюс, вони приходять, вони не кажуть, що мені вже треба там, та воно мені вже не треба, а вони навчаються, вони продовжують, вони вірять і вони, ну, починають говорити.
Друзі, сьогоднішня тема особлива. Вона не тільки про мову і не лише про англійську. Вона про здатність знову почути себе, знову заговорити і знову відчути свій голос у новому світі. Прошу, підписуйтесь на мій ютуб-канал, діліться цією програмою з тим, хто зараз, може, мовчить. Можливо, ця програма стане для когось першим кроком. Залишайте ваші коментарі, ставте питання і пам'ятайте, навіть найтихіший голос може мати силу.
Складність в тому, якщо людина ніколи не вчила раніше, ніколи не вчила, тут важче. Якщо людина вчила, мала якусь базу і треба допомогти от з цим бар'єром його якби подолати і ввести в практику, в життя, показати людині, що вона може, це легше. Якщо зовсім з нуля або мало знань, це важче, важча історія, але все рівно навіть такі учні бувають.
І що, що говорять учні, коли, коли от їм вдалося, їм вдалося вперше заговорити, сказати «hello» чи ще щось інше, чи якусь фразу, декілька речень.
Це... <laughs> Ой, знаєте, таких дуже багато історій, дуже багато. У мене одна цікава історія, я, я вчу, навчаю польку зараз одну, їй вісімнадцять років, вона навчається в ліцеї, і там дуже-дуже важкий такий складний ліцей філологічний. І от коли я її взяла півтора роки тому, вона не могла говорити взагалі. Вона а, читала прекрасно, писала, знала всю граматику, і кожного разу вона мені казала: не можу, не буду, не люблю, не люблю, не люблю, це було ключове. Я, коли починаю знайомитися, коли беру студента, я дуже завжди ем, хочу, ну, якби проникнутися, зрозуміти його. І, як правило, якийсь, якийсь там ряд питань мені вистачає, щоб зрозуміти, в чому проблема, і виявити. Тому що у кожного плюс-мінус вони схожі, ці е, мовні, е, ну, ці бар'єрні проблеми, це як я буду виглядати, е, чи, може, я буду смішно виглядати, чи я зроблю помилки, чи е, е, мене не зрозуміють. Всі плюс-мінус одного й того самого бояться. І коли я виявляю, я починаю з цим працювати, і я одразу з нею почала говорити тільки англійською, зробила вигляд, що польською я <laughs> майже не говорю, і я кажу, будемо англійською. І я з нею потрошки, потрошки. І ви знаєте, Коли вона почала говорити, і в неї були оціночки там два-три в ліцеї, бо дуже важкий складний рівень там. Зараз ми маємо п'ять по спікінгу, а там дуже важливі теми. І навіть до неї вчителька звернулася, каже: Вікторія, ви такі робите, зробили такий прогрес, з ким ви займаєтесь, може з носієм чи, чи що, тому що ви говорите. І, і це для мене така радість, ви знаєте, така радість. І один момент теж був цікавий, ми з нею працювали, і вона каже, завтра у мене speaking, екзамен, як завжди, про який раніше вона просто, ми готувалися місяць, вона сильно переживала, боялася. І я кажу, добре, давай щось підготуємося, що тобі треба повторити, якісь там пройдемо теми. Вона каже, а, така, знаєте, я ж дивлюся ще на тіло, на тіло, спостерігаю за тілом. Вона каже, та, типу, справлюсь, там щось точно розкажу. І я дивлюсь, у мене такий, я, я лікую всередині. Я розумію, що все, ось, ось, ми зробили це. Тобто далі вже ми нарощуємо зараз, покращуємо її рівень, вже можна ем, збільшувати словниковий запас, вже можна прям покращувати мову, але головне оце, розумієте, оце, тобто і то, і це, що мені...
Це історія, це та історія, як приклад, яка розчулила вас, чи є ще деякі історії, які можна послухати, які розчулили вас до самої, о, до, до глибини серця?
Ну, ви знаєте, мене часто розчулюють мої студенти, тому що я е, така глибока людина, я, якщо берусь е, за студента, мені, я вже так е, хочу навчити, для мене це дуже важливо, я вже е, знаю багато про нього, я вже його відчуваю, я, і я прям з ним от покроково йду, проходжу всі кроки. Тому, е, коли вони приходять і кажуть, що е, ой, ви знаєте, я там, ну теж є, є в мене одна подруга, яка м, теж коли виїхала, зрозуміла, що, а вона дуже все розуміла прекрасно англійську, прекрасно читала теж, перекладала, граматику всю знала. Але от звернулася теж саме з цим, з цим моментом, каже, що ну я не можу, у мене чоловік, у нього багато всіх колег іноземців, і каже, ми зустрічаємося в компанії, і я оце сиджу, все розумію, але мовчу, так боюсь сказати, будь ласочка, можеш допомогти? І ми почали, і з нею теж така цікава історія, тому що ми почали, ми подруги, і я кажу, ну давай просто спілкуватися тільки все англійською. І як було спочатку важко, так бу-бу-бу-бу-бу. І ми так при, п, п, по, намагалися це подолати, і оце була звичка, що хочеться ж перейти швиденько на рідну мову <laughs> і розказати щось там про себе українською. І ми все рівно переходили, і просто так от не припиняли. У нас було десь по три-чотири заняття на тиждень, у неї була така можливість, і ми займалися, займалися, і в якийсь день вона, вона каже, я зараз не вірю, що я не говорила. Це настільки мені легко, я настільки, я кажу, я звикла. Бачите, ми зробили це звичкою. І потім, знову ж таки, така ситуація, вона була з чоловіка колегами, і вона каже, Анют, ти уявляєш, я раз І я автоматично почала говорити, відповідати. Все, каже. І от і теж тому, тому багато таких приємних результатів, багато таких, які тішать, і це неймовірно надихає. І я щаслива, що я цим займаюся, я щаслива, що я це можу робити.
Ви знаєте декілька мов, а для вас, для вас що було найскладнішим, яка з мов не давалась?
А, так, я знаю, у мене сербська, хорватська, англійська, це університет п'ять років, тому, в принципі, вони всі мені далися дуже досить легко, тому що я дуже завжди любила мови. Це було завжди мені е, неймовірно цікаво. Для мене кожна нова мова – це як новий світ, нова країна. Мені так цікаво, як там будується, як вони говорять. Ну, це просто мене сильно захоплює. Тому а, ці мови, ці п'ять років університету – це для мене було радість, захоплення. І я не скажу, що вони мені, мені важко далися. Ні. Напевно, із тих мов, що я знаю, це була польська. Тому що я, у мене не було часу ходити там на якесь навчання, на курси, там, до університету, брати якісь уроки, тому що я одразу почала працювати, мені треба було тут вижити, заробляти, діти, квартири, все це оплачувати. І я її просто по ходу вчила. І мені спочатку було важко. Було важко. Тому <laughs> я можу сказати, що польська для мене найважче виявилася, але я планую ще її вдосконалювати, хоча я вже е, вільно говорю нею.
Коли відбувся отой момент, що ви вирішили все-таки вийти в соціальні мережі, розповісти про себе світові, як це сталося?
Це відбулося, я думаю, що десь півтора роки тому я від, зробила, утворила свій канал, свою сторінку в Інстаграм. Ви знаєте, напевно, теж простимулювали мої учні і мої результати, коли а, вони кажуть, так багато ви всього знаєте, вас так цікаво слухати. От дуже часто мені це говорять. А ви і те знаєте, і те, що починайте ділитися світом, починайте розповідати, починайте вже. І, ну, і плюс зараз такий світ, що дуже багато вже онлайн, і якось до мене ця думка прийшла, і я вже почала виходити і в прямі ефіри, і записувати рілси, різні ролики. Так, у мене є своя сторіночка, тому я вас запрошую, кому цікаво, приєднуйтеся. І мені це дуже теж подобається. Просто в мене не так багато часу, тому що я багато працюю з студентами, але я теж люблю цей, цей вид діяльності, там, де я записую ролики і вже працюю на онлайн-аудиторію.
З вашого власного досвіду, чи могли б ви порадити щось українцям, які замкнулись в собі, які мовчать, які не можуть говорити? І друге питання з власного досвіду також, як все-таки отой секрет відновлення себе, який, напевно, є у вас? Що ви можете порадити теж для українців?
Я хочу порадити вірити в себе, тому що кожен з нас неймовірно сильний. Ну, мені здається, що сама по собі наша нація, вона, я думаю, що багато українців, які зараз виїхали, вони бачать, як ми відрізняємося. Оця сила духу, оця виносливість, оце, тому, мені здається, ну, українцю точно під силу багато що. Тому вірте в себе і починайте. І якщо ви дійсно хочете вивчити мову, от, ну, нема, як би це банально не звучало, але е, нічого немає, поки не почнеш говорити, страх не зникне. Тобто, фактично іти, от може це банально звучить в той страх, але це дійсно так працює. Починаєш говорити, починаєш два слова, одне слово, три слова, і буде все краще і краще, краще і краще. Тому вірте в себе, починайте. Це дуже-дуже вас розширить, це дуже вас посилить, це надасть вам впевненості в собі. Це, це свобода, це свобода. Я це відчула, коли я виїхала, тому що коли я була в Україні, я знала свої мови. Я думала, ну добре, я просто це люблю, я навчаю. Але коли я виїхала за кордон, я усвідомила, що я вільна, що куди б я не приїхала, я можу спокійно вирішити будь-яке питання. Тому робіть це для себе, для себе перш за все. Це інвестиція в себе. І сто відсотків будуть вам результати, і світ вам дасть більше можливостей, роботу краще знайти і почувати себе вірніше. Тому вірте, починайте, і все буде добре.
Щиро дякую, щиро дякую, пані Анно, що сьогодні ми мали таку бесіду. Я сподіваюся, що це не остання наша розмова, і вам усього найкращого. Тобто ви запевняєте, що мовний бар'єр можна подолати.
сто відсотків можна. Любов, любов, віра переможуть. Тому дякую вам також, що запросили. І теж бажаю всього найкращого. І до нових зустрічей.
До нових зустрічей. Друзі, сьогодні ми почули, що мовний бар'єр можливо подолати. І мовний бар'єр – це не про граматику, це про біль, про досвід і про травму. І водночас про силу, про вашу силу і про сміливість, яка мовчить всередині, але чекає моменту сказати: я зможу, я не боюся, я говорю. І хай голоси українців почує світ.